Да, ми підходимо до теми стосунків з батьками. І зрозуміло, що не я туди штовхаю прям людину. Людина туди приходить, коли розуміє, що це потрібно. І починається і страх, і сором, і піднімаються якісь такі дитячі страхи. Да, це нормально, що ніби якщо я буду тут щось казати погане про маму, то з мамою щось страшне станеться, там, вона просто помре чи ще щось. Да? Або дуже соромно скаржитися на батьків, бо вони робили те, що могли, вони мені дали те, що могли. Беззаперечно. І ми про це також говоримо, що якщо ви вижили і дожили до свого актуального віку, значить ваші батьки плюс-мінус впоралися. Але це не означає, що все-все-все має бути виправданим, тому що є такі моменти в вашому, скажімо,